Зарядитися позитивом та справжнім духом свята, скуштувати солодощі, купити подарунки, та просто приємно провести час у товаристві справжнього Діда Мороза, скоморог та музикантів матимуть змогу усі бажаючі віничани та гості міста. Адже протягом місяця, з 15 грудня, по 15 січня, сквер козицького перетвориться на справжню різдвяну ярмарку. Організатором свята виступив один з найбільших торгівельно-розважальних центрів міста Магіцентр. За словами представників організаційного комітету, кожен хто завітає на дійство, обов'язково знайде щось для себе. Ярмарка строїлась на емоції, це будуть емоції, це будуть е, різні атракціони, це будуть е, це буде поїзд, який буде возити деток вокруг йолки. Концертну програму ми ділимо на чотири части: етабує, во первого поступлення це буде чотири концерти, це буде... Это будет то, что интересно, как показала уже практика жителям нашего города, то, что интересно молодежи это будет фильмы, это будет Реал-О, это будет кривошапка с, с рождественской программой в концерте на Рождество он будет исполнять классические. Оперної арії, ну посмотримо, наскільки вийде, по крайней мере, анонсировано і Вот, Це буде Кривошапка і це буде група Инди на відкриття. Це чотири мегазвезды. У нас будуть Вінняцькі групи. У нас будет представлено семь сім концертів груп. Організатори запевняють, що подібного місто ще не бачило. Адже головною ідеєю є створення справжньої святкової атмосфери, поштовх до родинного єднання та заснування добрих традицій. Хотілося зробити щось э, по-настоящему нове, по-настоящему. Европейская и э, то, что не только бы э, было просто обычно приятно там, для покупок там, э, в преддверии Нового года, задача была создать атмосферу. То есть, вот э, в таком формате ярмарочные мероприятия, да, они известны: э, Польша, Прага, Чехия, Вена, там, э, может быть, Западная Украина, Львов, Черновцы, но э, для Венечан это будет, наверное, впервые. На новорічному ярмарку буде все для того, щоб відпочинок приносив задоволення. Маленьких гостей будуть розважати дід Мороз і Снігуронькою та частуватимуть солодкою ватою. Не обійдеться і без традиційних різдвяних солодощів імбирних пряників. Ета ізготовлене вручної пряники, розписане цвітною глазурю, розписане білою глазур'ю они огромные, они могут быть маленькие, они в виде дома. У нас будет эксклюзив, у нас будет большой дом, дом будет около 50 сантиметров в высоту. Он будет с подсветкой, он будет очень красивый. Від справжніх морозів, які обіцяють на свята, рятуватимуть вінничан різноманітними зігрівальними напоями. що Щоправда, безалкогольними. Будуть різні напитки, гарячі шоколади, якісь унікальні Безалкогольні, можливо, грогі, ну все що угодно що Що а от сумувати на ярмарку гостям не доведеться, окрім традиційного білобородого дідуся з онучкою, ялинки та святкових атракціонів. Розвах передбачено в Досталь. Будут артисты, которые каждый день на ярмарке будут нести вот этот позыв. Ярмарка, балаган, шумно, весело, ярко. Это будут скоморохи, это будет обязательно Дед Мороз и Снегурочка. Скоморохи будут устраивать потасовки, скоморохи будут развлекать публику. У нас будут и цыгане. То есть, ну, на самом деле, концертная программа вообще большая. Кроме всего прочего, у нас будет постановка. На Рождество у нас будет большая постановка. Это будет спектакль «Вечера на хуторе близ Диканьки». Для дітей будуть отдільні дитячі спектаклі. А ці дітські спектакли будуть приурочені ну, либо к виходному дню, так щоб було удобно зросли привести. Ліба це какие якісь дитячі праздники, День Святого Ніколая, наприклад. Опять таки тот же Новий год, тот же Рождество. Для організаторів однією з основних цілей є доступність, тому сувенірний ряд тут буде представлений дуже широкий. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал Смарт.